С восьмым марта. Только у дедушки сегодня день рождения.
Так хорошо. Чего желаешь девочкам?
Ну, чтобы у них были всегда счастье, много денег, да, и не были такими забияками, как в этом году.
Дорогі жінки Білої Церкви, я вітаю вас з цим прекрасним святом. Бажаю вам головне здоров'я, мирного неба над головою, розквітати, бути найщасливішими жінками в цьому світі і всього вам найкращого.
Вітаю всіх жіночок Білої Церкви з таким прекрасним жіночим святом восьмого березня. Сонечко, ще хочу побажати миру, здоров'я нам всім, і жінкам, і чоловікам, всім на світі. Миру, здоров'я, благополуччя і достатку.
З восьмим березня вітаю всіх, бажаю щастя, здоров'я, любові і всього доброго.
Добрих чоловіків.
Жінок з восьмим березня бажаємо успіху, щастя і багато любові.
Одного тільки слова – кохання всім, кохання, кохання і ще раз кохання. Більш нічого.
Вітаю всіх жінок Білоцерківщини з святом восьмого березня. Бажаю їм, щиро бажаю здоров'я, щастя, радості і щоб на нашій землі кінець кінцем настав довгоочікуваний мир.
Дорогі жінки, телеканал Б Ц Т В вітає вас зі святом молодості та весни. Слід сказати, що чоловіки Білоцерківщини якісно підготувалися до цього свята. Сьогодні у центрі міста проходить концерт, в якому виступають талановиті білоцерківці від мала до велика, купа емоцій, море квітів і приємних побажань.
Вітаю всіх жінок з восьмим березня. Бажаю щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.